Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно, чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю Тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що Ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир Ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав, нас записав. Слава Богу, слава_україні!